Безпрецедентні злочини, на які не реагує правоохоронна система. Зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати. Безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Впевнений, що двері, за які зазвичай пересічному громадянину не потрапити, відкриються за допомогою посвідчення народного депутата України. Це програма «Народна прокуратура» і я її ведучий Сергій Каплін. Невиконані обіцянки. Вам надсилають відписки. Перед вами закривають двері, кидають трубку телефона. Скільки ми це все можемо терпіти? Ми більше не чекатимемо відписок. Ми більше не будемо в соти, в двохсоти набирати один і той самий телефон міського голови, начальника управління або якогось іншого чиновника. Ми більше не будемо жертвами зачинених перед нами дверей. Ми будемо діяти. І Народна прокуратура виведе на чисту воду, прорубає вам шлях до тіла чиновника, який має і буде захищати ваші права, дбати про ваше благополуччя, виконувати закони і Конституцію України. Усі ви маєте розуміти одну дуже важливу істину. Саме ви, громадяни України, які платять податки, які утримують державу, найняли на роботу чиновника. І ви маєте повне право питати за виконання його роботи.
Дивіться у Народній прокуратурі. Зима щороку несподіванка. Хто винен, що дороги не прибирають від снігу та криги?
На техніці працюють не спеціалісти. Як він може бути дорожній робочий, як він на лопаті, він садовлять на машину, як він рушить, з першого разу не може.
Подвійна бухгалтерія. Хто платить за довгобуд? Держава чи люди?
Я проходжу, дивлюся в вікна, як живуть люди. І дуже хочеться, щоб на Новий рік, коли проходила я крізь цей будинок, я заглянула в свої вікна і побачила новорічну ялинку.
Чому Сергій Каплін взяв до рук сокиру? Протистояння народного депутата та мера Полтави.
Оце рубаю вікно до Мамая. Як Петро І рубав вікно в Європу.
Перший сніг, перша ожеледь. Нічого дивного, зима на носі. Цей тролейбус у Полтаві ледь не перекинувся. А все через те, що для чиновників зима, як завжди, прийшла несподівано. Крутий спуск не посипали сіллю. І ось маємо. Лише дивом пасажири не постраждали.
Хто винен у тому, що дороги наче ковзанка? У працівника дорожньої служби є власна версія.
Тому що не готові було, так сказати, ШЕД до цього. Людей звільнили, спеціалістів усіх, які займалися годами тут, і по 10, і по 12, і по 15 років звільнили, а нарушаючи закон, набрали сюди дорожніх робочих, варщиків асфальта на машини. Вони ставлять людей усіх і місто під удар.
Олександр стверджує, прибирати місто від ожеледиці просто немає кому. Люди, які повинні були працювати на спецтехніці, звільнені. Як і він, до речі, запевняє, з купою порушень.
Без малого 10 років. Да. Я зараз являюся головою профспілки. Саме перше, це незаконно звільнили людей. Значить, у них було спочатку 23 чоловіка, вони незаконно звільнили, тому що не було обговорень кандидатур нікого. І звільнили і тих, що альтернативщики, що в армії служили, осталися робити. І люди, в яких по двоє дітей осталися на, так сказати, один працює, годує. І інвалідів, так сказати, третьої групи теж осталися люди без куска і хліба.
Хто відповідатиме за вулиці, сховані кригою? І що скаже керівництво комунального підприємства на звинувачення голови профспілки? Дивіться ексклюзивне розслідування Народної прокуратури. 5 років Тетяна із чоловіком живуть у Полтаві, винаймають житло і весь цей час мріють про власне помешкання. Може, так і тяглося б, але з'явився син.
Мені найбільше хотілося, щоб у моєї дитини з'явився свій дах над головою, не чужі квартири, а свої. І ми все-таки так зібралися всією родиною, 10 тисяч доларів взяли у позику, до сих пір їх не віддали. Тепер ця сума вже подвоїлася.
Для того, щоб родина отримала власну квартиру, Тетяна взяла позику в банку. За договором вона приватний інвестор. Тож жінка платить гроші, житло будується. Як тільки багатоповерхівку здадуть в експлуатацію, отримує право власності. Це мало статися у грудні минулого року. Проте родина і досі перебивається по чужих помешканнях.
Кожного місяця по 1500. І рахуючи те, що я зараз знаходжуся в декретній відпустці, дитина зараз нам 2 роки, з 2 до 3 років держава допомогу надає у розмірі 130 гривень. Ми живемо зараз на 130 гривень і на одну чоловіку зарплату.
Тетяна бідкається, майже всю зарплату чоловіка віддають за винаймання житла. Тож сплачувати за кредит просто немає з чого. Тим часом за рік набігло майже 25 тисяч гривень.
Якби не батьки, я просто не знаю, як би ми жили, чесно. І оце вже цілий рік ми ходимо, дивимося на ці голі стіни. Просто голі стіни.
Нам довго обіцяли, що ось-ось цей будинок здасться. Ось чекайте, у червні буде здача, ось у липні, ось у серпні, а ось у вересні день міста, приїде міський голова і буде святкове відкриття з шарами, приходьте, все буде добре. Ми прийшли, але ні міського голови, ні шарів не було.
Зовні майбутній будинок Тетяни виглядає так, ніби заходь та живи. Фарбовані стіни, новенькі вікна, покладений асфальт, навіть дитячий майданчик вже облаштований. Проте жити в ньому ні Тетянина родина, ні ще 100 інших родин не можуть.
Єдине, чого не вистачало на той момент, це не було радіаторів. Але потім, коли почали розспілкуватися з будівельником, вони сказали, будинок є, але комунікації нема. Жодна з комунікацій не була на той момент, це було у вересні місяці. Ні тепла, ні води, ні світла.
На вулиці вже мінус, та опалення в цьому будинку досі немає. І чим далі, тим менше шансів, що житло здадуть найближчим часом. А значить, знову плати за оренду чужих квадратних метрів. Не хочеш – підписуй акт і вселяйся в те, що збудували. Комунікації тут тільки такого гатунку. Дві дерев'яні кабінки на дворі на всіх мешканців 16-поверхівки.
Договір у нас з СМ Капітал, це фінансовий фонд фінансування виступає у нас СМ Капітал, товариство СМ Капітал. А забудовник міська рада. Через те ми і взяли цей будинок, тому що понадіялися, що ось держава, є якась, не знаю, впевненість якась майбутнє, що ось це держава будує, це не якась фірма, яка сьогодні з'явилася, завтра її не стане. А от держава, все це буде впевнено і все це здасться в очікувані терміни.
Схема цього будівництва проста. Приватні інвестори підписують договір із компанією «Капітал СМ» та передає кошти замовнику – управлінню капітального будівництва Полтавської міськради. Комунальна структура замовляє будівництво у генпідрядника комерційної компанії «Райагробуд».
Формально за надання квартири перед Тетяною відповідає компанія «Капітал СМ». Народна прокуратура прямує туди, аби запитати, чому люди вже рік не можуть оселитися у власних помешканнях. На знімальну групу Народної прокуратури напали.
На мене руки забрав быстро, блін.
Не надо. Не надо. Не забрав.
Я зараз виключу міліцію.
Мітинг під Полтавською міськрадою закінчився в кабінеті мера.
Не сховаєшся від народу за раз, два, три, чотири, п'ять, шістьма дверима. За жінками такими, як ви, не сховаєшся.
Тому що на техніці працюють не спеціалісти. Як він може бути дорожній робочий, як він на лопаті, він садовлять на машину, як він рушить, з першого разу не може.
Олександр Корубко судиться з шляхоексплуатаційною дільницею Полтави вже півроку. Чоловік хоче поновитися на роботі. Каже, звільняли незаконно, бо він, як керівник місцевої профспілки, був кісткою у горлі для керівництва ШЕД.
Оце за 4 роки вже 6 начальників.
Олександр каже, йому на своє підприємство шлях закритий.
Як тільки чоловіка бачать біля входу, ворота оперативно зачиняють. Олександр вважає, отримали відповідний наказ згори. Не раді були бачити тут і знімальну групу Народної прокуратури.
Це не режимний об'єкт, це комунальне підприємство.
Ребята, не можете ви заходити, не можете.
Згідно закону України, ви з міліцію виключать, це комунальне підприємство.
Бура, понимаете?
Це не на мене буром йти. Руки забрав бистро, блін. Я зараз виключу міліцію. Боже, від вас алкоголем тхне.
Рижков Юрій Анатолійович.
Ким працює Юрій Анатолійович, для нас так і залишилося загадкою. Далі чоловік розмовляв вже із міліцією. Та Народну прокуратуру цікавить, хто відповідатиме за те, що вулиці міста досі не прибрані, та в чому причина звільнення 120 досвідчених працівників дорожньої служби.
Начальник перезвонив, сказав, що він на об'їзді, що його не буде.
Пославшись на зайнятість директора, нам відмовляють у інтерв'ю. Питаємо головного інженера.
А він, мабуть, десь там на вулиці.
Проводимо інспекцію там. Та як тільки відходимо перевірити наявність солі для обробки доріг від ожеледі, нам повідомляють, головного інженера вже немає на робочому місці. Дороги не прибрані, але з такою автівкою байдуже. Хто з керівництва дорожньої служби може собі дозволити автомобіль за мільйон гривень? 18 мільйонів гривень з бюджету. Народна прокуратура провела власне розслідування, куди пішли гроші довгобуду.
Що ховається від нас ваш директор? До побачення.
Щойно Народна прокуратура залишає територію комунального підприємства, на швидкості вилітає чорний джип. За найдешевшу модель такого Volkswagen Touareg автоділери просять мільйон гривень. Співробітники розповідають, за кермом один із керівників підприємства – фінансовий директор Володимир Бринцов. Робітники кажуть, він зять самого мера міста. Зараз або ніколи. Тетяна переконана, якщо її квартиру найближчими днями не підключать до опалення, виникнуть додаткові проблеми.
Під гіпсокартоном є стекловата, чи заведеться в стекловаті грибок, чи там буде сирість якась набереться. Я не знаю, що буде до весни. Просто будемо чекати до весни.
Півроку звернень та біганини по кабінетах, але ключі від квартири існують тільки на словах.
Ми почали звертатися в усі, які можливі інстанції. Ми ходили, спочатку пішли до міського голови Олександра Федоровича Мамая, потім пішли до начальника управління капітального будівництва Володимира Володимировича Годні. Вони нам почали розповідати, що от то казначейство не пропускає коштів, через те не можуть наш будинок довести до ума.
Мешканці прямують до мерії пікетувати міську владу, аби міський голова вплинув на своїх підлеглих із управління капітального будівництва.
Народна прокуратура вирішила провести власне розслідування. Чому з'явився довгобуд? За даними Міністерства регіонального будівництва, до цього фінансування причетна і держава. Нам вдалося дістати протокол засідання міжвідомчої комісії при Мінрегіонрозвитку.
Погодити перелік об'єктів, на будівництво яких або придбання житла в яких можуть спрямовуватися кошти в рамках реалізації програм будівництва доступного житла, у тому числі здешевлення вартості іпотечних кредитів.
А ось і перелік будинків зі всієї України. Серед них і знайома адреса: Героїв Сталінграда 8А і сума навпроти 18 мільйонів гривень. Про те, що житло соціальне, тобто збудоване для незахищених верств населення, або ж під програму «Доступне житло», кілька місяців тому обмовився і мер Полтави.
По вулиці Героїв Сталінграда уже в наступному році з'явиться багатоповерхівка із новим номером 8А, 77 квартир у будинку, соціальне житло.
Воно за законом у Полтаві має бути не дорожчим за 5 тисяч гривень. Але, переконують інвестори, вони платили значно більше. Хто отримав урядові гроші? Адже інвестори заявляють, що купували житло власним коштом за ринковою ціною. І жоден із тих, хто пікетував мерію, знижки від держави не отримав.
Здати новобудову за адресою місто Полтава, вулиця Героїв Сталінграда, 8А, зі світлом, теплом та водою. Ви зі мною згодні? В цьому році, не в 2015-му.
Тим часом Народна прокуратура їде до компанії, яка підписувала договір із полтавчанами, і яка має відповідати за те, що люди вже рік не можуть справити новосілля. Директор «Капітал СМ» відмовився говорити на камеру, але коментарі таки дав.
Я слышу в первый раз, никаких взаимоотношений у нас с Минрегионбудом нет, ни под какие программы мы деньги от них не получали. Юрій Омельяненко, директор компанії «Капітал СМ».
Тим часом під мерією Полтави гаряче. У міського голови приймальні години. Таке буває лише 2 рази на місяць. Саме пан Мамай мав би знати і про 18 мільйонів Кабміну, і про строки здачі будинку. Тож ведучий Народної прокуратури йде до мера.
Рубаємо. Оце рубає вікно до Мамая. Як Петро І рубав вікно в Європу. Не сховаєшся від народу за раз, два, три, чотири, п'ять, шістьма дверима. Заходь. Це все ваше.
У робочому кабінеті, в робочі години, в день прийому громадян мера немає. Тож ведучий Народної прокуратури Сергій Каплін солі не жалкує.
Ми йому насипемо сюди, щоб він своїм м'яким місцем сідав і пам'ятав, що як тільки починається мороз, щоб тролейбуси не переверталися, як сьогодні в Полтаві на Кам'янці, по дорозі на Леваду, що треба посипати. Я його навчу, як займатися комунальним господарством. Він на все життя запам'ятав, що мер повинен прокидатися в 3:00 ранку. Міський голова Мамай, рятувальник. Що це таке? Поясніть мені, будь ласка. Янукович, який розшукується, портрет ховає.
Олександр Мамай прохання Народної прокуратури поговорити на камеру щодо фінансування довгобуду і комунальних робіт проігнорував. Але через те, що двері до його кабінету тепер пошкоджені, мовчати не став.
Давати сьогодні фахову оцінку цій людині, яка займалася вирубуванням дверей чи ще чомусь іншому, це не моє право. Цю оцінку повинна давати органи прокуратури і органи внутрішніх справ.
Наразі чиновник оприлюднив два відкриті листи до Генеральної прокуратури і до президента. Скаржиться, що в нього зникли цінні речі.
За місяць до цього було підготовлено проект рішення щодо передачі будинку на Героїв Сталінграду 8А. І на наступній сесії ми його приймемо. Олександр Мамай, міський голова Полтави.
Довгоочікуване рішення, яке сесія міськради мала б прийняти рік тому, не зробить Тетяну законною власницею квартири. Потрібно ще закрити всі платежі та підключити опалення. Це можливо лише за плюсової температури. Але за будь-яких умов Народна прокуратура і далі стежитиме за цією справою.
Ви вже зрозуміли, що окремо ми не є силою. Ми сильні тоді, коли ми разом, коли боремося за свої права, коли ми безкомпромісні і навіть не мріємо про те, щоб сідати за круглий стіл переговорів з хабарниками і корупціонерами. Якщо ваші права порушено, якщо ви стали жертвами корупціонерів, якщо над вами глумиться держава і її чиновники, звертайтеся до нас. І разом, об'єднавши наші зусилля, ми будемо виборювати найдрібніше право кожного з вас без винятку. Досить розмов про Конституцію і демократію. Досить розмов про закони. Досить розмов про справедливість і совість. Її немає у хабарників і чиновників. Є тільки страх перед нами. Це наша зброя. Ми будемо боротися і ми переможемо.